Колишня лікарня відновного лікування, а нині структурний підрозділ Подільського регіонального центру онкології. У Северинівці готуються до запуску одного з перших в Україні відділень для стаціонарної реабілітації онкохворих. Воно буде розраховане на вісімдесят п'ять ліжкомісць. Тут відновлюватимуться пацієнти після операцій, хіміо чи променевої терапії. Також у лікарні й надалі проводитимуть реабілітацію за іншими напрямками, зокрема для пацієнтів з хворобами опорно-рухового апарату, після інсультів та травм.
Ми абсолютно збережемо всі ті напрямки, що були в Северинівській лікарні відновного лікування, назвемо це загально, загального напрямку ліжка, і додамо окремо напрямок онкологічної реабілітації, коли наші пацієнти після оперативних втручань, після радіотерапії, після хіміотерапевтичного лікування зможуть проходити тут реабілітацію, тобто швидше відновлюватись, швидше повертатися до звичайного життя, тому що на сьогоднішній день рак не вирок.
Створення відділення реабілітації онкопацієнтів стало можливим завдяки реорганізації Северинівської лікарні відновного лікування та її приєднанню до Подільського регіонального центру онкології. Таке рішення ухвалили депутати на п'ятдесят першій сесії Вінницької обласної ради в дві тисячі двадцять четвертому році.
Той санаторій відновного лікування, який діяв, він, ну, як би скажемо, втратив свою спроможність. Зараз нам вдалося за рахунок об'єднання запровадити реабілітацію онкохворих і зберегти профільність, яка була ще до об'єднання. Збільшити ліжкомісця і кінцева ціль яка? Якісне лікування і реабілітація.
Згідно договору ен ес зе у, реабілітація для онкохворих пацієнтів тут буде безкоштовною за умови направлення від сімейного лікаря чи онколога. Роботу нового відділення планують запустити у серпні цього року. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.